Ще одинадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року набув чинності закон щодо запобігання та протидії мобінгу. Події вирішили детально дослідити, що означає термін мобінг, як йому протистояти та що робити, якщо ти став жертвою мобінгу. За допомогою звернулися до представника Державної служби з питань праці Миколи Прокопенка.
Мобінгом являється це систематичні, повторювальні, тривалі, умисні дії або бездіяльність роботодавця, окремих працівників або групи працівників трудового колективу, спрямовані на приниження честі та гідності працівника, його ділової репутації з метою набуття, зміни або припинення його трудових прав та обов'язків із застосуванням методів психологічного або економічного тиску,
Та додає, що найпоширенішими формами психологічного та економічного тиску є
створення навколо працівника ворожої, напруженої, образливої атмосфери, висловлювання на його адресу постійних погроз, наклепів, насміхань, образливих зауважень, створення для працівника інших форм і способів для виведення його із психологічної рівноваги, безпідставне виокремлення працівника із трудового колективу, його ізоляція.
також нерівність можливостей для кар'єрного росту, нерівна оплата праці, нерівномірний розподіл трудового навантаження та позбавлення частини виплат – це все прояви мобінгу, тобто цькування людини у трудових відносинах. Особи, що зазнали мобінгу, можуть звернутись із скаргою до центрального органу виконавчої влади у сфері контролю та нагляду за додержанням законодавства про працю або до суду.
За вчинення мобінгу передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від ста до ста п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це становить від тисячі сімсот до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень, або ж застосуванням виправних робіт терміном від двадцяти до сорока годин. У разі вчинення мобінгу групою осіб або вчинення мобінгу повторно особою, яка вже притягувалася до адміністративної відповідальності за ці діяння, передбачена відповідальність у вигляді накладення штрафу у розмірі від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це становить від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень, або ж виправними роботами на термін до шістдесяти годин.
До того, у разі вчинення мобінгу роботодавець або працівник можуть розірвати трудовий договір. Проте факт мобінгу має бути доведено у судовому порядку.
Детальну інформацію щодо запобігання та протидії мобінгу можна отримати на сайті Державної служби України з питань праці, а також на сайтах Центрального міжрегіонального управління Державної служби з питань праці та Управління інспекційної діяльності у Чернігівській області Центрального міжрегіонального управління Державної служби з питань праці.